Саме 27 січня то вибрано було організацією ООН, присвячено звільненню концтабору Аушвіц-Біркенау, це фабрика смерті, де технологічно знищували євреїв, не тільки і ромів, і військовополонених. Ну, тобто це як до дня визволення цього табору. Але тема глибша, бо стосується Холокосту як явище. Явище Холокосту – це нацизм, це ксенофобія. Ну, Голокост – це взагалі-то перекладається як катастрофа, або на іврит перекладається Шоа, ще так звучить. Було знищено 6 мільйонів євреїв на території Європи. На той час в Закарпатті жило приблизно 100 тисяч євреїв. Ну, на жаль, статистика то така річ, що ні про що, бо за цими 100 тисячами кожна окрема особистість з окремим життям, з окремими планами на майбутнє, які просто не залишились. І в 41-му році перша волна була страчена, передана в Кам'янець-Подільськ. Це було порядку 20 тисяч євреїв, які не могли доказати своє австро-угорське походження. І до 44-го року були дискримінаційні закони стосовно євреїв, але фізично не знищувалися. А почалось в квітні 944 року, коли якраз на Песах, на Пасху євреїв, значить, збирали, сажали в вагони, спочатку в гетто, потім, значить, в вагони оці скотовози і в концтабір Аушвіц-Біркенау. І з 80 тисяч євреїв практично, ну, майже всіх, одиниці тільки десь по бігах були, попрятались, поховались, когось там праведники святі попрятали, але то було одиниці. І потім після от чого 27 січня, бо це якраз день визволення концтабору Аушвіц-Біркенау. І от після війни сюди повернулося, ну, може, 10% від сили євреїв. З них, ну, хтось подивився, рідних нема, нікого нема, хати нема. І поїхали там десь в еміграцію, ну, хтось і лишився. Тобто, ну, максимум 10%. Хоча є різні джерела, різні по-різному трактують, але можна сказати, що 90% єврейського населення Закарпаття просто було знищено. Це було 7, здається, або навіть там табличка є, скільки гетто і як то вивозилося, і як то знищилося. Така сумна історія.